Коротше, вчора я здавала академконцерт. В кінці скажу, по якому предмету. Ну, напевно, всі знають, по якому вже предмету, ну, тому що по деяким моїм відео, але все одно скажу в кінці там десь. Ну, коротше, я чого не на той неділі зіграла на академконцерт, тому що так сказали, а потім ми вже вирішували либо в цей вівторок, либо вчора, ну, в четвер. Ну і ми вирішили в четвер, тому що я приходила десь в понеділок, а якщо я би в вівторок приходила, то тоді я би, ну, мені ж треба підготуватися, я ж ще, я волновалася реально. Ну і я здала з помарками. Я думала, що у мене отут їжачок, як я вам грала тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан, тан-тан-тан-тан. Його ж треба швидко грати і ще й пальці відривати після кожної клавіші. Тому я думала, що він у мене, ну, трохи буде з помарками, а всі інші будуть шикарно. Вийшло так, що всі інші твори, ну, в залі, я їх зіграла всі з помарками, але викручувалася із ситуації. А сам їжачок я зіграла по-царськи. Ну це несправедливо. Ну, я не знаю. Ну, я здала, і я навіть якось розплакалася із-за того, що я все це, ну, ужасно зіграла. А там не було директора, там були три викладача. Я не знаю, з якого предмету, напевно, з того, з якого я здавала. І коли я виходила з кабінету моєї вчительки по тому предмету, на якому я здавала, я побачила ту, хто сиділа в залі і дивилася на мій позор. І вона мені сказала: чого ти плачеш? Ти шикарно викручувалася, ти шикарно зіграла, що ти? І я просто, я в шокі. Ну, коротше, якщо не буде понятно, які я слова кажу, тому що я можу нажати на стоп озвучку раніше, ніж кажу слова, то, ну, вибачаюся тоді. Ну, добре. Буду старатися краще грати. І, до речі, здавала академконцерт я з фортепіано.